Невже це провал року? Або найгеніальніший фільм останніх часів? Не забувайте підписуватись в наш телеграм-канал, там ми публікуємо новини про кіно. Тож усім привіт, з вами Кінотреш, і сьогодні ми почали з такого цікавого байту. Це продовження першої частини Дюни, яка не розкрила повністю першу частину із циклу. Тож давайте згадаємо, що було в першій частині. Там ми почали знайомство з сім'єю Атридів, одним із наймогутніших домів, та їх прибуття на планету Арракіс, де бушує пустеля, де неможливо жити через відсутність води. Лише люди-щури можуть там жити, бо вони пристосувалися до клімату. Пол Атрид, син герцога, майбутнє Аракісу, страждає від видінь, які пророкують йому владу і силу, стати Махді для місцевих та повести священну війну. Джесіка, жінка герцога, будучи Бене Гесериткою, теж вірить у пророцтво, тим самим тренує сина стати колись до влади. Але у Атридів є вороги, сім'я Харконенів, які усією душею їх ненавидять. Боячись могутності герцога і його майбутньої влади над прянощами, імператор пропонує Харконенам знищити дім Атридів і тим самим посісти на трон. А вже ж він не відмовляється, тому відбувається кровопролиття. Жінка і син герцога ховаються та втікають від небезпеки у пустелю, де вони майже гинуть. Там вони знаходять фрименів, пустельних жителів, які також вірять у пророцтво, де Месія приведе їх до зеленого раю. Протягом усього фільму ми поринаємо у сни головного героя про майбутнє, війну і кохання. Кіно обривається на знайомстві і вигнанні Атридів. Епіку ми тут не побачимо, але ми добре проникаємось зрадою і співчуттям до нового світу та його нових правил. В минулій частині ми поставили 4,5 Тімоті Шаламе із 5. Ми були задоволені побаченим, але обурені, тому що фільм розрізали. Але потім зрозуміли, на що це було зроблено, бо цю історію неможливо розказати навіть в 3 годинах, тому була зроблена ще одна частина. Та чи стала вона кращою, ніж перша? Зараз розкажемо. На другу частину фільму витратили більше 200 мільйонів доларів, що перевищує бюджет минулої частини. Воно й зрозуміло, на подібний фільм дійсно потрібно дуже багато грошей. Тому друга частина «Дюни» вийшла більш епічною та масштабнішою. Вона виправдала очікування критиків і звичайних глядачів. Тому якщо ви не вірили критикам, в цей раз можна повірити, дійсно, бо вони праві, дозволяємо. Тому, як на нас, витрати дійсно виправдані. Перша частина як трамплін, від якої відштовхуються і сміливо мчаться до гори, не витрачаючи темпу. Якщо перший фільм ми знуджувались від постійних снів Пола, то тут ми не могли відірвати очей і майже заплакали від задоволення. То що тут таке? По-перше, це неймовірно гарна зйомка, яка зачаровує з першої миті. Гарно поставлені кадри, які каже режисер Дені Вільнєв, він не зміг досягти такого результату без оператора Грега Фрайзера, який був для нього головним союзником, який прекрасно володіє форматом IMAX і знімає у природному світлі, і це один із підходів до зйомки. Кадри вийшли соковитими, розкривши усю красу пустелі з прянощами, що так і манить тебе зануритись у цей гарячий від палючого сонця пісок.
Усі кадри від зумованого лиця до сотні людей у кадрі виглядали так природно і лаконічно, що дух захоплює. Атмосфера фільму повністю передає напруження, пригніченість та настрій війни. Продовжимо тим, на що чекали усі – це битви, які повинні були втягти нас у це дійство. Вони дійсно були зроблені кропотливо і епічно. Ми навіть затамовували подих, аби нам нічого не заважало дивитися на це кінематографічне чудо. Хробаки, новітні технології, багатотисячна армія. Голлівуд нарешті показав, що може зробити фільм, аби він виглядав дорожче, ніж свій бюджет. Порівняно з Marvel і DC, це реально круто. Хочеться відмітити роботу над спецефектами, які не виглядали погано. Вони показали усю могутність сучасного світу. Це вам не якийсь крінжовий фільм, де реально видно додавання комп'ютерної графіки. За цим спостерігаєш з відкритим ротом. Це масштабна робота, яка заслуговує на похвалу. До речі, тепер ви нам можете купити кавуськи і допомогти нам у розвитку каналу. Ще один фільм з зірковим кастом. Тут вам і Тімоті Шаламе, і Ребекка Фергюсон, Зендея, Флоренс П'ю і Остін Батлер. І, до речі, хочеться відмітити неймовірний перформанс Остіна Батлера, який причаровує глядачів своїм безумством. Він вже не перший раз показує такий талант. Елвіс тому приклад. Вільньов розкрив усіх персонажів дуже круто. Звісно, дещо не вистачало деяких. Наприклад, барон Владимира Харконнена або Марко Фенглінг, чи тієї самої імператорської сім'ї. Краще б ще на хвилин 10-20 розтягнули, але більш їх розкрили. В першій частині ми знайомимося з традиціями фрименів. Це була більш така спокійна атмосфера, хоч доволі напружена. Друга частина – це навчання молодого герцога усім правилам планети та перші бої проти Харконненів. Персонажі не бояться розвиватися, вони ростуть і показують, як змінюються їх погляди на буття та майбутнє. Ребекка в ролі превелебної матері виглядає шалено, від її погляду стине кров в жилах. Здається, що усі забули, що грають, і перетворюються на своїх персонажів. Тут набагато серйозніший підхід до головного героя та його мети. Ми бачимо, як із хлопчика-підлітка він перетворюється на чоловіка, від того, як він боявся стати богом для фрименів та почав розуміти усе, та навіть серйозна сварка між ним та Чані. Але він сам розуміє, що якщо не він, перемоги не буде. Він випиває воду життя та пізнає усі етапи. Як говориться, випий воду життя та помри, випий воду життя та розкрий свою свідомість. І тут починається найактивніша частина, третя. Події починають розвиватися максимально швидко. Ти не встигаєш задуматись над чимось, та просто спостерігаєш, що саме зараз буде, та сама епічна битва. Ці мегахробаки та цілі армії на них. Тут ми розуміємо, що молодий герцог стане тим самим месією. Що зі світу Аракісу, так і Бене Гесериток.
В цьому фільмі ми побачимо не лише війну, а гладіаторські бої, які були виконані в чорно-білому кольорі, що показують настрій і світу байдужість на чиєсь життя Харконенів. Сюжет дійсно відрізняється від першого джерела, тому ті, хто читав книжку, можуть подушніти. Тут змінені не тільки події, а й характери героїв. Але це взагалі не заважає фільму розкривати себе в гарному ключі. Навіть син автора сказав, що це достойна екранізація. Музику ж написав Ганс Ціммер, який вже старигань в кіновсесвіті, тому він все робить на найвищому рівні. Дюна стартувала із 81 мільйоном доларів, в той же час, як перша частина зібрала в два рази менше. Фільм знімали на українські лінзи, які були виготовлені під час війни. Так же?
Які у тому числі дороблялися під час війни.
Це дійсно велике кіно, яке варте уваги. Дені Вільньов має свій погляд на світ Дюни. Тому ми ставимо цьому фільму 5 із 5. Це шедевр. Він стоїть поряд з Ноланом. Тому приготуйтесь до дійсно великого кіно.